Вітаю, це проєкт «Ну що там у вас?». Мене звуть Олександр Іващенко. На Черкащині, як і по всій Україні, формуються штурмові бригади для звільнення України від російських загарбників. Про це ми сьогодні поспілкуємося з колегами з Дрогобича. З нами на зв'язку Софія Савчин. Вітаю, Софія.
Вітаю, колего, вітаю, Черкаси.
На Черкащині почали формувати штурмові бригади. Вони будуть орієнтовані на штурмові дії. Їхнім фундаментом будуть офіцери та солдати, які мають бойовий досвід. Поповнюватися підрозділи будуть виключно добровольцями. З ними укладатимуться контракт, і всі вони матимуть повне забезпечення, яке передбачає контрактна служба. На цьому наголосив голова Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Він зазначив, що це не мобілізація, яка зараз триває в Україні. Незважаючи на те, що підрозділи будуть формуватися досвідченими бійцями, всі вони проходитимуть навчання від одного до трьох місяців. Не йде мова і про кількість тих людей, які можуть приєднатися до цих формувань, адже наголошуємо, що це добровольчі формування. Також варто зазначити, що процедура рекрутингу військових спростилася. До військових комісаріатів, які раніше займалися цим питанням, приєдналися ЦНАПи. Уже укладено угоду про взаємодію з шістьма центрами надання адміністративних послуг. Людина, яка хоче приєднатися до гвардії наступу, може подати відповідну анкету на сайті шторм ем ве ес крапка гов крапка ю а, де представлені всі бригади, які формуються. Або ж подати анкету через ЦНАП. А як у вас?
Ну що ж, у Міністерстві внутрішніх справ повідомили про те, що станом на восьме лютого заявки для участі у гвардії наступу подало понад сімнадцять тисяч осіб. шістсот з них – це дівчата. Впевнена також, що серед цих заявок є охочі із Дрогобича. У нас в місті можна подати заявку у дія-центрі, що на вулиці Бориславській.
Ми у нашому телеграм-каналі поцікавилися у читачів, як вони ставляться до формування добровольчих батальйонів в рамках гвардії наступу, і маємо такі відповіді. тридцять відсотків вважають, що це краще, ніж ловити на вулиці і вручати повістку. Така ж кількість вважає, що з такими бригадами ми швидше наблизимо перемогу, і це хороша ініціатива. І сорок один відсоток вважають, що всі добровольці уже на фронті. А як у вас?
Звичайно, ми запитали у містян, що вони думають про створення гвардії наступу в Україні. Так ось результати опитування, яке проходило на сторінці у Фейсбук, а також в Інстаграмі, такі. Більшість, а саме п'ятдесят п'ять відсотків з респондентів, каже, що це краще, ніж вручати повістки на вулицях. двадцять п'ять відсотків з опитаних каже, що таким чином ми швидше наблизимо нашу перемогу і що це хороша ініціатива. А решта двадцять відсотків з респондентів сказали, що всі добровольці вже на фронті. Так вважають дрогобичани.
Дякуємо, Софія, за спілкування. Будемо сподіватися, що формування таких підрозділів прискорить нашу перемогу. А я нагадую, що це був проєкт «Ну що там у вас?» Далі буде.